Моя мати покинула цей світ рано. У мене залишився тільки батько. Він сувора людина. Казав, що вступити до вишу я маю своїми силами, ніхто за мене платити не буде. Треба з дитинства навчитися добиватися всього самому. Я слухав його. В вісімнадцять років я працював і навчався, адже розумів, що ніхто мені грошей не дасть. Студентські роки вважаю найскладнішими в житті. Батько допомагав тільки продуктами, але це хоч щось, тому я радів і не протестував. Коли я одружився, батько подарував нам на весілля рушники та скатертини. Святкування організували за свій рахунок. Я не тримаю образ на батька за подарунок, але ось моя дружина засмутилася. Друзі подарували техніку, гроші та путівки на відпочинок. На їхньому фоні подарунок від батька виглядав скромно. У нас почалися проблеми з фінансами. Дружина попросила звернутися за допомогою до батька. Я одразу зрозумів, що нічого не вийде, але для неї зателефонував. Батько запропонував купити нам їжу і все. Це не сильно допомогло. На проїзд грошей не було, особистого авто ми не мали, доводилося ходити пішки. Мені було недалеко до роботи, а от дружина витрачала по три години на дорогу. Згодом батько почав ходити в бари та клуби. Там знайомився з молодими дівчатами, приводив їх додому, добре проводив вечори і так кожні вихідні. На своїх дівчат не шкодував грошей, нам він все одно не допомагав. Якось батько подарував молодій коханці прикраси вартістю близько тридцяти тисяч гривень. На народження дитини батько вперше подарував гроші, попросив витратити їх на все необхідне для малюка. Я вже тоді зрозумів, що більше ні ми, ні онук нічого не отримаємо. Дружина ще сподівалася на покращення стосунків, а я, не носивши рожевих окулярів, запропонував відкласти ці гроші на навчання в університеті. Дружина здивувалася, але погодилася. Були моменти, коли не було з ким залишити дитину. Спочатку просили мою тещу доглядати за онуком. Вона з радістю допомагала, але захворіла і більше не могла наглядати за дитиною. Батько відмовився побути з онуком. Він сказав, що має своє життя. Думаю, дитина просто лякала його чергову пасію. Я травмував ногу на роботі. Потрібне дороге лікування. Від батька навіть не думав просити. Сказав дружині взяти кредит. Потім якось виплатимо. Вона не послухала мене і зателефонувала батькові. Дружина думала, що на здоров'я сина він точно дасть гроші. Але батько лише поспівчував і запропонував зробити так, як я казав. Я навіть не здивувався. Батько приїхав до мене з сумками фруктів, знову поспівчував і побажав швидкого одужання. Дружина злостилася. Її обуренню не було меж. Вона постійно натякала моєму батькові на фінансову допомогу, але він робив вигляд, що нічого не розуміє.
Ми з дружиною самостійно намагаємось заробити на квартиру. Її батьки не можуть допомогти. Вони мають середні доходи, грошей у сім'ї мало. Це ми більше допомагаємо їм. Батько знає про наші наміри. Замість того, щоб допомогти нам, він купив квартиру для молодої пасії, двокімнатну в центрі міста для однієї молодої дівчини. Хіба це не забагато? Вона не платить за неї ані копійки. Усі витрати батько взяв на себе. Тепер він планує купити для неї машину, почав робити ремонт. Вони щодня їздять по магазинах, відвідували дизайнера, щоб той допоміг вибрати стиль інтер'єру, а після завершення ремонту планують поїхати на відпочинок. Точно не знаю куди, але батько щось говорив про острови. Після такого вчинку дружина відмовилася спілкуватися з ним. Я її розумію і не осуджую. А мені нема куди подітися. Як би там не було, це мій батько. Може, він не ідеальний батько для більшості, але я все одно його люблю. Він не зовсім байдужий до нас. Часто телефонує, приходить в гості і завжди приносить солодощі для дитини. Ми багато говоримо, довіряємо один одному. Він мій найкращий друг.